Ну, дивіться, яку срань прийдеться відновлювати нам. Іноді оце дивлюсь твої сторіси. Думаю, ти дурний, ти паштет, чи що? Чи тобі скучно живеться? Чи тобі нема що робити? Буде реконструкція теж. Ми його розберемо і зберемо заново. Та же адреса залишиться, ті ж розміри. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Довгий, кропіткий, нервовий та дуже цікавий процес. Що там? Щось грузять, щось трохи. Колеги, якщо що, прийде заказчик, прораб був, їбав мозги, всіх напряг.
Все по старій схемі.
По старій схемі і поїхав. Все, лайки став. Не кажіть заказчику нічого, пожалуйста. Хто додивився до кінця, ставимо лайки і пока.